Доброго ранку! Швиденько записую відео, тому що є запитання щодо різниці масажу обличчя і фейсфітнесу, тому зараз коротенько розкажу. А одразу хочу прояснити, що в мене немає такої категоричності проти масажу, наче це якесь зло, біда і щось страшне. Ні, просто це не та методика, яку я обрала для себе, і не те, чому я навчаю. Тобто, якщо людина робить масаж, то що вона отримає? Покращується кровообіг обличчя, відповідно, буде краще живлення тканин і покращиться колір шкіри обличчя. Це перше. Друге, це позбуваємось набряку обличчя, якщо людина до них схильна. Це стеля, да? Це все, що ми можемо отримати від масажу. Це теж, звичайно, люди задоволені, коли займаються, але на цьому все. А фейсфітнес для мене це як два в одному. Тобто, займаючись вправами, ви автоматично покращуєте все одно кровообіг, прибираються набряки обличчя, і плюс до цього ми ще працюємо з тонусом наших мімічних м'яз. Тому що, коли людина робить масаж, незалежно, да, від того, робить, не робить, з часом втрачається тонус наших м'яз і обличчя опускається донизу. А коли займаєшся фейсфітнесом, ми працюємо саме з тонусом, тобто не плутайте, ми не качаємо м'язи, як в спортзалі, тому що мімічні м'язи відрізняються від м'яз тіла. Вони кріпляться одним кінцем до шкіри, прямо залежить, да, в якому стані мімічні м'язи, так і буде виглядати овал обличчя, форма, е, взагалі весь рельєф. І плюс до всього, якщо у вас жирний тип шкіри обличчя, теж треба бути дуже уважним, тому що там ж використовуються олійки, масла, крема, а це може забивати пори, може стимулювати висипання, тобто ну, треба бути уважним з цим. Що подобається фейсфітнесу, що ми цим не користуємось і нам не треба купляти ніяких додаткових інструментів, ніяких роликів, гуаша, тобто більше відчувається така свобода, да? Тобто, що вам подобається, що ти там встав, зробив п'ять-десять хвилин і забув, да? Це як зуби почистити, не треба ніяких там заморочок. Якщо людина займається, наприклад, масажем, вона задоволена цими двома ефектами, що я на початку розповіла, але потім все одно вона бачить, що часом обличчя опускається донизу і починається звинувачування, що фейсфітнес не працює, це все фігня і так далі. Ну, звичайно, тому що якщо ви робите масаж, то масаж не може підтягнути ваші м'язи, не може підтягнути ваше обличчя, тому що для цього треба робити вправи. Да? Тобто, якщо казати про такі, там, наприклад, яблучки, там, підтягнутості, це від масажу ви не отримаєте, тому не треба потім звинувачувати всіх і все, що це все фігня. Просто треба розділяти, який ефект можна отримати від одного, який ефект отримаєте від іншого. Максимально зрозуміло має бути.